Барви рідного краю. Сумський фестиваль національних культур змінює формат. І з наступного року його пропонують проводити просто неба.
Під е, сонечком на травички, там, де буде представлена і національна кухня, там, де будуть представлені національні традиції, звичаї, там, де будуть представлені виставки робіт культурних осередків. Той фестиваль, який був започаткований на початку двохтисячного року, сьогодні він вже не є актуальним, тому що час іде вперед і ми повинні йти разом з часом.
Я за, пожалуйста. Мне кажется, все это не очень-то новое, в общем-то, это для нас новое. Но давайте попробуем. Я надеюсь, у нас получится интереснее, чем это было в предыдущие годы.
Такі фестивалі проходять вже в Європі дуже давно, і ми повинні виходити теж на їх рівень. Дуже важливо це зацікавленість людей, сумчан, щоб вони бачили, щоб це було не закритий, а все ж таки відкритий формат.
Дев'ятий за рахунком фестиваль «Барви рідного краю» планують провести у травні дві тисячі шістнадцятого року. Нагадаю, обласний фестиваль національних культур започаткували у дві тисячі сьомому. Його мета – продемонструвати колорит і самобутність країн, представники яких живуть на Сумщині, познайомити з їхньою національною культурою.